Як сніг, три пташечки летіли через Суботово і сіли на похиленному хресті на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди. Ми тепер душі, а не люди. Ми тепер душі. Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі. Я з дітьми гуляю і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граю. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок, он де Ксоня. А там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає і на руках носить. А з гетьманом як приїдуть із Чигирина гості, то це й шлють було за мною. Одягнуть, обують, гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка, і всі мене любили і вітали. І нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива та ще й чорноброва. Всі на мене залицялися і сватати стали. А у мене, як на теє, і рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріло. Рано вранці, в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й висохла. А я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та в повні шлях і перейшла. А того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла ту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою.
Ось за що караюсь, ось за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не пустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як їхав в Москву із Полтави. Я тоді ще недолітком була, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого в Сейму потопила. Я меж трупами валялась, у самих палатах газетних, а коло мене і сестра, і мати, зарізані, обійнявшись, зо мною лежали. Що я вже просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі. А назавтра, як цар вийшов, мене поховали. Та бабуся, що осталася на тій пожарині, та ще й привітала мене у безверхній хатині. А назавтра і вона вмерла, зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила.
Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві, я плакала. Я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили воєводи, а меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. І мати вмерла. В одній ямі обох поховали. От за що тепер, сестриці, я караюсь. За що мене на митарство й досі не пускають. Чи ж я знала, що сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці, скажіте, сестриці, скажіте, сестриці. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних.
Помилуй нас грішних.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли. І в купочці на дубочку ночувати сіли.